Перші українські прописи для всієї родини авторства Veronika Chebanik, Angelika Korniyenko вже поїхали по Україні. Слава Україні! Дуже якісна книга. Це не читанка, бачите, це фактично підручник, там, де ну, будь-хто з родини, дорослі, діти можуть вчитися писати українською мовою. Ціна цієї підручника п'ятсот гривень. Замовити можна Анжеліки. І зроблено дуже якісно. Тут от така картонна підкладочка, щоб могла отак тримати цю книгу, щоб вона зброшурована. Ну от, отак розкладаєте, тримаєте, вона гарно тримається. Так що, друзі, запрошуємо вас підтримати і навчитися писати рутенію. Вартість книжки п'ятсот гривень, для Зе Се У знижка, звісно. Слава Україні!